З портретом сина на сесію міськради прийшла Лариса Стрілець. Її Ярослав, каже, загинув на війні.
Дитина в 21 рік загинула, яка з 13 років віддала спорту за України. І я проходжу тут круги ада.
Нині вона на пенсії, отримує 2700, тому, говорить, розраховує на додаткові 6 тисяч, які депутати хочуть в неї відібрати.
Та він добровольцем пішов. І в мене пенсія 2700, інвалід другої групи. Хай кожен сина свого туди відправить і подивиться, чи сиди за кордоном усі сидять.
Не скасовувати виплати просить і мати загиблого черкасця, пенсіонерка Євгенія Гончарова.
І я розраховувала на ці гроші, тому що в мене дитину забрали, тому що він строковик, я ні на що не маю права в цій страні, бо він строковик і загинув він у штабі в Одесі. Через 2 дні він повинен бути вже вдома, а він загинув в останній свій наряд.
Відповідно до програми підтримки родин військових на 2025-2027 роки, такі щомісячні виплати передбачені лише дітям загиблих, розповідає виконувачка обов'язків директорки міського департаменту соцполітики Юлія Ніконенко. Серед інших статей виплат – допомога на оздоровлення пораненим військовим, харчування їхніх дітей у дитсадках та інше.
Загальна сума програми 194 мільйони 704 тисячі.
Як з такої суми не знайти коштів їм на виплати, незрозуміло, говорить дружина безвісти зниклого Валентина Плотнікова. Вона онкохвора і змушена, каже, випрошувати допомогу.
Ви приходите, можливо, говорите зі своїм, а я говорю до його одежі. І я не знаю, де він. Чи він загинув, чи він в полоні, йому печінки відбивають. Нас рахують за непотріб. І ви тут нас теж рахуєте за непотріб.
На сесії зібралися 32 депутати. Одна з них – Юлія Буряк. Її чоловік теж був в полоні. Жінка каже, залишити такі міські стипендії обов'язково потрібно тим, хто не отримує жодних інших виплат.
Є такі сім'ї і є такі частини, в яких розслідування проводиться не на користь, наприклад, родини. І така сім'я виплати не отримує. Тому, якщо ми говоримо про стипендії, моя пропозиція, якщо родина не отримує грошову виплату від держави, залишити їм ці стипендії.
З огляду на це секретар міськради Юрій Тренкін дав доручення департаменту соціальної політики.
12 грудня на сесію нам подати зміни до програми, які включають дані сім'ї, які не отримують виплату від держави.
Опісля програму ухвалили депутати.
Гладкий. Дудка. Євпак.
Як розповів Юрій Тренкін Суспільному, нині переглядають низку міських програм, адже всі вони були затверджені на початку війни. Тоді бюджет Черкас був більшим. У 2025-му держава забере у міста військовий збір та вилучить значну частину коштів самої громади.
Те фінансування, яке було на початку війни і зараз, недоотримуємо 1 мільярд 400 мільйонів для місцевої територіальної громади. Це 30% всього бюджету міста.
От, з загальним фондом, з бюджетом розвитку. Тому ми повинні дуже ретельно бути в своїх програмах і в своїй підтримці.
Юрій Тренкін додав, чи зможе громада профінансувати виплати таким родинам, з'ясують на наступній сесії. Ольга Лисенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.